Сьогодні буде мало відео, тому що дуже багато роботи, а Нова пошта в суботу працює до 19-ї. Цей старий годинник радянський «Янтарь» показує, що вже там менше 3 годин залишається, а мені потрібно встигнути і відправити дуже багато всього. Прийшло, ну, це тільки частина. Частина, яка поїде сьогодні, я тупо просто не встигаю все розібрати. На жаль, частина сьогодні, частина завтра. Тут у нас Michael Kors, Lacoste, ось такі кроси. Тут повне асорті. Тут є і, до речі, те, що їхало вже півтора місяці через затримки перевізника. В основному це так і є. Рюкзаки бачимо ось такі різні, Levi's, 501 Levi's також. Тут у нас що? Tommy Hilfiger, годинник також, до речі, прикольний Tommy Hilfiger. Nike ось такі, які я публікував в себе в Instagram Stories. По моїм рекомендаціям купили. Я вам скажу, що вони реально, як на мене, дуже круті. Так от, це тільки частина замовлень, які будуть. Частина буде ще завтра, і сьогодні ввечері я буду писати про те, що приїхали, але, ну, просто не встигну відправити все.